І так, друзі, зараз у нас CHANGAN CS35 Plus. Давайте подивимося, що у нас там знизу, як це все виглядає, чудо. Залізні ось такі важелі, в принципі, все доволі дебело, все непогано зроблено. Також ми можемо побачити тут шарову опору, погане світло, але я вам покажу, вона тут впресована. Знаєте, що коли будете міняти цей важель, точніше шарова опора, коли вийде зі строю, то потрібно буде міняти важель в зборі. І це потрібно знати. Наконечник, який посередині чомусь звужається. І, в принципі, наші механіки сказали, що при такому от ударі, наприклад, він може скластися. Ось так, і будете їздити такими колесами. Підрамник, бачите, серйозний, дебелий, залізний захист, до речі. Вихлопна система товста, такі в двохлітрових автомобілях, в принципі, ми бачили. Бачимо, що сама вихлопна система приєднана на ось таких резинових резиночках, дуже добре все виконано. І найголовніше, що все в термоекранах. Бачите, повністю все захищено. І навіть якщо ми переходимо ззаду на паливний бак, то теж там, де проходить вихлопна система, ми бачимо термічний екран. І це чудово. Балка, ну тут, в принципі, все стандартно. Балку ми бачимо на всіх практично автомобілях, які коштують там плюс-мінус менше 800-700 тисяч. Це нормально, але мінус, звісно, комфорт, але плюс надійність. А вам потрібна в такому автомобілі саме надійність. Але потрібно сказати по цій балці, що вона настільки дебела, серйозна, це вам не французька машина, <laughs> що ця штука буде ходити дуже і дуже довго, напевно, навіть переживе цей самий CHANGAN. Ви вже, можливо, навіть будете одні колеса у вас залишаться, але балка між ними буде лежати в такому вигляді, як вона зараз є. Амортизатори звичайні. У вас виникає питання, що, можливо, ви не знайдете подібних запчастин. Дуже схоже на Ford, і замінники якісь можна знайти. Хоча компанія CHANGAN перед тестом вона запевняла в тому, що запчастини всі на цей автомобіль є. З приводу цих пружин. Я, до речі, в тесті, коли тестував цей автомобіль, казав, що пробивається підвіска, занадто вона тонка і нема відбійників. Ось вам, в принципі, і відповідь, чому тут так бахає все ззаду, коли ви заїжджаєте, наприклад, на лежачий поліцейський. Більше інформації буде в нашому тест-драйві на YouTube-каналі FG Show TV. У вас є час підписатися, а це Разо, привіт, людина, яка знімає і дуже кудись поспішає. <laughs> Заспівай пісню. <laughs>